Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про чорний ювілей Чорнобиля будемо говорити з Михайлом Борисюком, завсекретаріатом Комітету з питань екополітики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, учасником ліквідації наслідків аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, колишнім працівником Чорнобильської атомної станції, членом Національної комісії радіаційного захисту населення України і членом урядової комісії з комплексного вирішення проблем Чорнобильської атомної станції. Пане Михайло, вітаю.
Добрий день.
Отже, якщо говорити про головні результати <clears throat> тридцятирічних, тридцятирічної давнини, що вдалося Україні зробити на технологічному рівні, власне, на підготовці тих міжнародних програм, про які сьогодні давно йде мова стосовно там об'єкту укриття, інших програм, чи можна говорити, що вже низка програм виконана?
Україні вдалося за ці роки зробити дуже багато. Перш за все, я б сказав би, в вісімдесят шостому році вдалося перше зробити самий головний шлях, захід – це закрити Чорнобильську атомну станцію, четвертий енергоблок. Було побудовано в саме найкоротші терміни об'єкт укриття, який терміном експлуатації тридцять років, якраз він якраз завершується цей термін.
Якраз і завершується.
За ці тридцять років треба було придумати, що ми будемо робити далі з цим четвертим блоком. Треба будувати, чи його розбирати, чи будувати новий. Був конкурс проєктів з різних країн, приймали участь по конфайменту і яким шляхом це діло робити. Виграв консорціум, який очолює Наварка, який сьогодні займається цим проєктом. Інші проєкти в зоні відчуження – це поводження з радіоактивними відходами і відпрацьованим ядерним паливом. Також треба було е, е, виробити якийсь план, що з ним робити. Е, прийшли до висновку, що треба будувати нове сховище для відпрацьованого ядерного палива. Я вам хочу сказати, що двадцять дві тисячі е, твелів треба розмістити в новому сховищі. Сьогодні воно розміщені в сховищі номер один, який будувався ще для першої черги Чорнобильської станції. Він сьогодні в критичному стані, і треба якнайшвидше це паливо таки вигрузити в новий, нове сховище відпрацьованого ядерного палива.
От стосовно об'єкту укриття, можемо говорити про те, що на завершальному етапі цей об'єкт будівництва, добудова конфайн.
Конфайнменту, можна сказати, вже він неодноразово переносились терміни, але сьогодні, скажімо так, у нас є впевненість, що в жовтні дві тисячі сімнадцятого року цей конфайнмент буде завершено.
Терміни переносились, власне, через відсутність недофінансування саме, да? Це головна була причина.
Не тільки. І в узгодженні проєктів, і недофінансуванні. Не, у нас декілька було оголошено додаткових асамблей по збору коштів, і ці кошти збиралися. Я хотів би сказати, що це два мільярда євро в цінах, а на сам конфайнмент це півтора мільярда євро. Ну, у нас на сьогодні, щоб всі розуміли, не вистачає сто п'ять мільйонів євро. Це за, на рахунок ядерної безпеки для якраз добудови сховища по відпрацьованому ядерному паливу. Україна також бере на себе зобов'язання також робити свій внесок в розміром один і чотири мільйона євро. І ми надіємося, що от сьогодні якраз у нас відбувається асамблея донорів в Києві, і ми ці не вистачаючі кошти таки отримуємо від країн, які сьогодні мають оголосити про свої додаткові внески, щоб ми таки змогли до е, жовтня дві тисячі сімнадцятого року завершити е, будівництво цього сховища.
Пане Михайло, а як ви от в цілому оцінюєте міжнародну підтримку, міжнародну фінансову допомогу щодо вирішення чорнобильських питань?
Я е, хочу виразити тільки подяку всім країнам, які надають цю допомогу, які бачать, що Україна сама не впорається з цією бідою, і вони постійно дають ці кошти. Розпорядником коштів є Європейський банк реконструкції і розвитку, він контролює їх витрачання, затверджуються певні проекти. Нам не так багато пройдено, вже дуже багато. Залишилось, ну, я би сказав, останній фінішний ривок для того, щоб ми конфайнмент е, зробили.
Угу.
Трошки складніше буде з сховищем відпрацьованого ядерного палива, там більш по срокам дев'ятнадцятий рік, я так думаю, там буде до дев'ятнадцятого року, може пізніше.
По строках на який період розтягується?
Ну і сам великий термін буде по перевезенню його з сховища відпрацьованого палива один до е, СВЯПО два.
І навіть коли ці дві програми будуть виконані, буде завершено будівництво і конфайнмента, і завершено будівництво ядерного сховища, Потрібно буде фінансування і надалі для того, щоб підтримувати роботу цих об'єктів.
Безумовно, це будуть, експлуатація цих об'єктів буде досить е, вартісна.
Угу. Ми власними силами Україна може вирішити це питання? Чи тут також йде мова про те, що нам потрібна міжнародна підтримка?
Я б сказав би так, що просити знов у світової спільноти кошти, я думаю, що навряд чи хто буде, бо такої домовленості не було.
А от, власне, заробляти на цих об'єктах, пане Михайло?
Експлуатація заробляти можливо, але ми можемо заробляти тільки перероблюючи радіоактивні відходи з території України.
Угу.
Ми не можемо брати це, наприклад, за кордону. І я так знаю, наш комітет завжди був проти того, щоб ми брали радіоактивні відходи за кордону. Ми маємо впоратись хоча б зі своїми власними е, сховищами. У нас дуже багато. Це радон, міжобласні е, сховища, які треба перевести, переробити, складувати. За це можна також брати певні кошти. У нас є, можна брати на зберігання відпрацьоване ядерне паливо з інших атомних станцій. І для цього буде будуватися централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива. Ми будемо брати, можна брати за це кошти для того, щоб якась самоокупність зони була. Бо я кажу, це буде чорна дира для бюджету, вона буде набагато вище, ніж сьогодні йде на утримання. Бо це, перше, обслуговування, це кондиціювання, це опалення, це фільтрація, це допустимі скиди в води, це, тобто весь комплекс проблем, які треба якось буде забезпечувати. Це можна зробити. Треба переглянути нам і концепцію зони відчуження. Треба
Просто які перспективи, власне, самої зони відчуження? тридцятикілометрова зона. Сьогодні потрібно переглядати її е, е, радіус?
На мій погляд, потрібно. Хоча тут різні думки, і наука сьогодні має певну невизначеність, що робити.
Угу.
Чи чіпати зону, чи хай вона ще постоїть.
Угу.
Деякі вчені дотримуються думки, що чіпати зону сьогодні не потрібно, скорочувати її не потрібно.
Угу.
І є думка, що є, треба визначитись з тею зоною, яка вже ніколи не буде придатна не для життя, а тільки для промислового використання. І її тільки огородити і там е, вести всю наукову діяльність, е, господарську діяльність, пов'язану з, тільки з е, поводженням радіоактивними відходами і поводженням з відпрацьованим ядерним паливом.
Сьогодні мова йде про створення біосферного заповідника в цій тридцятикілометровій зоні.
Е, Також я б сказав би, що у нас остаточної думки, у науки, я хочу підкреслити, науки немає.
Угу.
Часть, частина науковців пишуть листи, що цього не потрібно робити. Що, е, частина каже, що якщо і робити, то не змінювати статус, він сьогодні є біосферний міжнародного значення, чомусь там вноситься пропозиція міжнародного значення прибрати. Тобто є дискусії, які треба визначити. Хоча всі документи сьогодні по біосферному заповіднику і всі процедурні деталі, вони виконані і передані на розгляд президенту.
Разом з тим, це ж буде прекрасна можливість вивчати, як поводиться природа, рослини, тварини в умовах тієї зони.
Безумовно. Я скажу, я в четвер їздив в зону, і що вражає? Природа бере своє, природа відновлюється.
Угу.
Природа, ми подивилися, пробиває через асфальт життя, проходить і ростуть дерева, через бетон, заростає чагарники, тобто розводяться там звірі.
Зелень.
Тобто природа бере своє, там життя є, воно поновлюється, буде. Радіація та переходить в інші форми, мігрує, переходить в рослини, тварини, переходить водними шляхами. Тобто,
А наскільки сьогодні ця радіація безпечною є для людини? На сьогодні, через тридцять років, що б ви сказали?
ну, я б сказав би так, щоб зрозуміли, проживати можна і на місяці. Проживати можна було б і в зоні відчуження в тій самій Прип'яті. За яких умов? Якщо б у нас була привозна чиста вода, якщо була привозна чиста їжа і було б кондиціоноване повітря, тоді можна проживати. А в таких, ну, нормальних умовах там жити, безумовно, неможливо. Є ділянки, ну, більше всього це десятикілометрова зона, де життя не повернеться ніколи. Я для людини там буде жити набагато небезпечно і проживати неможливо буде.
Угу.
Що стосується тридцятикілометрової зони, то вона також неоднорідна. Є, наприклад, ділянки, де могли б уже населення проживати. Є ділянки, які також потрібно ще витримувати, а також проводити комплекс заходів з дезактивації і повернення до життя цих територій. Але це вже можливо. Це вже за межами десятикілометрової це можливо. Друге питання, чи це доцільно і наскільки це економічно обґрунтовано.
Обґрунтовано може бути. Угу.
Це також треба подивитися, але кажу, що якщо захотіти, то можна жити і в Прип'яті. Ну, це буде, по-перше, незручно для самих жителів цієї Прип'яті, а також економічно не обґрунтовано.
Загалом експерти і вчені говорять про те, що вплив радіації не вивчено до кінця, але до п'ятдесяти років цей вплив ще є відчутним доволі.
Знаєте, у нас, коли приймалися чорнобильські закони, була дискусія, яку концепцію вибрати безпечного проживання на е, забруднених територіях. У нас була так звана тридцятиберна концепція, яка е, була розкритикована майже всіми нашими вченими українськими і білоруськими, в тому числі, я б хотів сказати, які виступили таким єдиним фронтом, і за основу була сімиберна концепція. Це сім бер за життя. За сімдесят років максимально, що може набрати людина, це сім бер. Виходячи з цієї концепції, і писалися всі закони. І на основі цієї концепції відносилися населені пункти до зон радіоактивного забруднення. І на сьогодні проходить дискусія, яка багато вчених каже, що ми тоді перестрахувалися, що треба було тоді брати тридцятиберну концепцію.
Угу.
Але позиція нашого комітету і ще комісії Чорнобильської е, була така: краще перестрахуватися, чим е, якісь, е, якусь шкоду від радіації зазнають е, населення. І я, ну, впевнений, що ми зробили правильно, хоч держава витратила на це значні кошти, і за це критикують і авторів, і розробників цієї концепції, і е, розробників закону, що все-таки ви е, з прийняттям цієї сімиберної концепції таки не врахували, що держава буде платити дуже високі е, бюджетні кошти на виконання е, такої концепції.
Разом з тим, дивіться, дев'яносто відсотків відповідних програм, які б діяли б на соціальний захист і підтримку чорнобильців, сьогодні відмінені через недостатність фінансування бюджету.
Я вам приведу приклад для того, щоб орієнтуватися в цифрах. Цифри дуже багато про що кажуть. На момент прийняття закону в дев'яносто першому році, в лютому, і видачі посвідчень у нас було три мільйона шістсот, ну, з копійками там, е, постраждалих.
А сьогодні статисти говорять, що два мільйони чорнобильців.
Ні, неправда вже. один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча, вже менше двох мільйонів. Це на на перше січня.
Навіть менше двох. Угу.
Із них, я хочу підкреслити, треба е, забрати вісімсот п'ять тисяч четвертої категорії.
Угу.
Про це ніхто не каже, але вона ліквідована на сьогоднішній день. Ліквідована в...
Тобто категорія ліквідована, а вони залишаються...
Вони залишилися, і ось у нас був закон, який якось хоча б врегульовував ці питання і врегульовував по якому напрямку?
Угу.
По дітях в першу чергу. Раз, Харчування дітей, я вважаю, його треба було б залишити.
Угу.
І якщо пам'ятати, при прийнятті закону сімдесят шостого в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, прем'єр-міністр Яценюк, він казав, що харчування дітей четвертої зони обов'язково буде. Але ця обіцянка не була виконана, і, і діти не харчуються. І ми, що, яку маємо ще проблему? Ми ще маємо проблему, що ці люди, які проживають в четвертій зоні, вони сьогодні безправні, вони сьогодні не прив'язані ні до, ні до чого, територія чиста стала в один, в один момент, е, вони не можуть по захворюванню, і особливо по раку щитовидної залози, встановити собі зв'язок з Чорнобильською катастрофою. І ці питання якось закон двадцять дев'яносто три, він якось вирішував, хоча б давав якісь гарантії.
Угу.
Я вважаю, що ну, раз накладено вето, треба його переглядати, до цього треба повертатися. Не може бути це в підвищеному складі. Але на сьогодні я б хотів би повернутися до кількості постраждалих. То сьогодні, якщо вирахувати вісімсот п'ять чоловік, які сьогодні не користуються пільгами, то у нас із тисяча дев'ятсот, то у нас залишиться близько мільйона. А, а ще додати, вирахувати дітей, які також в четвертій зоні, то у нас менше мільйона залишається. Це в три і шість десятих рази менше, чим було на початку чорно-, е, е, визначено з прийняттям перших законів. І це вже великий резерв так би, для зменшення видатків. З четвертою зоною хотів би сказати так. Люди не винні, що вони тридцять років були, е, мали статус чорнобильців, і всім, всі їм казали, що там небезпечно, що там е, треба виїжджати, що ви будете там хворіти, що ця зона, е, і вона сьогодні стала чиста, за...
Можливо, вона стала чиста, але ж люди не перестануть хворіти.
а люди не перестануть хворіти, бо вони якоюсь радіа... отримали дозу опромінення. Є і внутрішнє, є і зовнішнє опромінення. Реалізований ризик може бути в часі. Це також треба враховувати. Він сьогодні не реалізований, а потенціал, потенціально він може бути реалізований з певним часом.
Тобто медичне забезпечення потрібно обов'язково на державному рівні залишити.
Обов'язково залишити, я, хоча б для контролю і вивчення ситуації. Це великий масив людей, які мають стояти на диспансерному обліку. За ними має бути нагляд, хоча б вивчати, як вони хворіють, чим вони хворіють. І вплив малих доз радіації – це великий масив наукового дослідження, який можна зробити. Це буде дані для всього світу. Це не тільки для нас, це для всього світу ці дані. Тобто медичну частину четвертої зони не, не потрібно вилучати, і я би все-таки повернувся б до цього розгляду. Можливо, там, я розумію, там була Ну, така позиція, що немає вісімсот п'ять тисяч і всім записали давати путівки на оздоровлення. Ну, по-перше, записано це було з дві тисячі сімнадцятого року. Е, можна було подивитися, якщо б сьогодні ці путівки дійсно для країни е, дуже вартісні, то, можливо, можна було б погодитися, щоб ці путівки і не надавали, і вилучити з закону цю норму по путівкам.
Хоча б обстеження безкоштовно пройти.
А, да, хоча б залишити обстеження раз, харчування дітей. Я впевнений, що харчування дітей потрібно на тих зонах. Ми сьогодні не можемо гарантувати, що вони будуть їсти незабруднену продукцію. Забруднене молоко ще спостерігається в населених пунктах, забруднена продукція спостерігається в населених пунктах. І тобто, е, чому давалось харчування безкоштовно учням? Тільки для того, щоб вилучити складову внутрішнього поступлення радіонуклідів в організм людини. А дитячий вік, це, вибачте, це формування, це е, така складна, ну, ситуація, яку треба вирішити. І, і піти все-таки на ці витрати з бюджету заради дітей, я думаю, що це потрібно було б піти.
Ну і, власне, стосовно от законодавства, ми вже згадали, що воно почало розроблятися в дев'яносто першому році.
В дев'яностому році велике законодавство, працювали над законодавством, я вам скажу, коли комісія, була створена комісія з питань Чорнобильської катастрофи після виборів в дев'яностому році. Очолив цю комісію Яворівський, і дуже багато було депутатів з забруднених територій, які вболівали цією справою.
Угу. Угу.
Я можу назвати Яценко, Бондарєв,
Ну, от, власне говорять, що в першому скликанні на початку було шістдесят сім народних депутатів, які займалися чорнобильськими питаннями, а в восьмому лише чотирнадцять.
Рудик. Так, так, так.
Така статистика.
Це
Загалом, як ви оцінюєте законодавство на підтримку чорнобильців? І саме головне, щоб воно діяло, насамперед, насамперед потрібне фінансування?
я скажу, чого сьогодні вимагають чорнобильці. Мені достатньо часто приходиться зустрічатися з чорнобильськими організаціями.
Угу.
Перше, сама велика несправедливість, яку вони вважають, це пенсія. Пенсійне питання надзвичайно складне для чорнобильців, воно завжди було складне, при всіх урядах, я хотів би сказати. І воно було вартісне, тому що в законі було записано е, формула п'ятдесят четверта стаття, що інваліди першої групи мали отримати десять мінімальних пенсій, другої групи вісім мінімальних пенсій, а третьої групи шість. У зв'язку з тим, що у нас кількість інвалідів почала зростати і досягла більше ста тисяч,
Угу.
Це, скажімо, зразу наклало великий на бюджет тягар. Від цього уряд рішив, вирішив переглянути це. І була утворена при уряді Азарова постанова дванадцять десять. І у нас сьогодні не закон регулює пенсії, а сьогодні пенсії чорнобильські регулює урядова постанова дванадцять десять.
Урядові постанови. Угу.
Цю постанову теж намагаються внести багато правок. До цього часу ми ніяк не можемо вийти з цієї ситуації. Правда, зараз ось буквально на днях зареєстровано законопроект Ляшка сорок чотири сорок два, якраз на цю тему, який повертає десять вісім шість, чого вимагають чорнобильські організації. Ну і це ще не все. Я б сказав би, що більше всього
Тобто чорнобильські організації вимагають повернення фінансування пенсіонерів на тому ж рівні,
десять вісім шість, про яке ми проговорили, так.
про який ми говорили. Угу, угу.
А, але їх обурює інше. Як могли накласти податок на чорнобильську пенсію?
Хоча б податок зняли б. Угу.
Да, хоча б зняли податок. Давайте вже не говорити про ці великі пенсії, хоча вони не такі, якщо розібратися, великі. Навіть чорнобильці кажуть, ми можемо погодитися, щоб з нас зняли ці пільги, якщо нам дадуть пенсію, яка була передбачена спочатку законодавством десять вісім шість. Або давайте, хоч, ну, вже податок, то це взагалі. Люди відпрацювали в особливо шкідливих умовах праці за списком номер один. Відпрацювали по десять років. Держава гарантувала, весь світ гарантує, що ці пенсії не приторкаємо, їх ніхто не має торкатися до цих пенсій. Бо люди поклали своє здоров'я, їм давали гарантії, що ви в п'ятдесят років вийдете на пенсію, що у вас буде пристойна пенсія, і що її ніхто не, не забере цю пенсію, незалежно від того, де ти працюєш, ким ти працюєш, як ти працюєш. Багатьом сьогодні приходиться йти працювати. Їм не вистачає на ліки тієї пенсії, яка є. І він йде тільки працювати, з нього зразу податок.
Зрозуміло. Тобто пенсійне забезпечення сьогодні залишається найактуальнішим питанням для чорнобильців.
Найактуальнішим для чорнобильців, вони його піднімають, це одне із перших і головних питань, які вони вважають потрібно було б вирішити.
Ну, сподіваємося, що воно буде вирішено найближчим часом.
Сподіваємося, да. Обласні організації, обласні державні адміністрації, обласні ради піднімають питання четвертої зони, те, що я казав, це е, харчування і, і медичне обстеження, і зв'язок з Чорнобильською катастрофою.
Харчування для дітей і медичне обстеження. Угу.
Є дуже багато ще проблем, про які можна було б говорити, але це дуже багато часу зайняло б.
Я думаю, що наступного разу обов'язково ми піднімемо ці питання у нас у студії.
Будь...
Дякую вам за розмову. Михайло Борисюк, зав секретаріатом Комітету з питань екополітики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, сам же учасник, ліквідатор наслідків аварії вісімдесят шостого року, колишній працівник Чорнобильської АЕС і е, член Національної комісії радіаційного захисту населення України. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.